Ми формуємо нашу команду на двох основних умовах: це порядність, чесність, моральне качество та професіоналізм. І ми зробимо, ми ще немає ніяких пятен на нашій репутації, зробимо все, щоб це так завжди було. Ми цінуємо нашу репутацію, наше ім'я і зробимо все для того, щоб, пройдя в місцеві ради, виконати всі ці зобов'язання, які ми беремо перед мешканцями районів, селищ, міст. І в цьому напрямку це дуже важлива робота, і в цьому напрямку одна людина не може цього зробити. Політика – це командна гра. Я впевнений, що, не впевнений, я знаю, я дивлюсь на цих людей, які зараз формують нашу команду в різних регіонах України. Це люди, у яких горять очі, які готові багато змінити, які готові інвестувати час, сили для того, щоб поміняти наше життя на краще. Можна сидіти і коментувати. Багато людей кажуть: "Віталій, ми знаємо вас як гарного спортсмена, ви класно боксуєте, у вас класне досягнення в спорті. На що вам ця політика?" Можна сидіти там в Німеччині, можна сидіти в Сполучених Штатах чи у Києві, дивитись, коментувати і говорити там, цей зробив неправильний крок, робити з себе аналітика. Але можна, є прислів'я, чи ти будеш займатися політикою, чи політика займеться тобою. Я вибрав перше і впевнений в тому, що від нас залежить дуже багато. І кожен з нас може вирішувати дуже багато, якщо він не пасивен, якщо він має перед собою мету, і якщо він знає, що робити, і робить все для того, щоб цю мету втілити в життя.